Георгій Юдин. Казки старого саду. Світлячок. Якось увечері миш, їжаченя та жабеня Кумшо вирушили в гості до світлячка. Світлячок так зрадів, що поставив на стіл блакитне волошкове варення. Усі посідали за стіл, захрумкотіли печивом, поклали собі на повній чашці варення, а світлячок раптом поліз по стінці на стелю, надув там щоки й засвітився. «Гей, світлячку, чого ти на стелю заліз?» – здивувалося їжаченя. Але світлячок нічого не відповів, тільки поворушив вусами. «Він, мабуть, не радий, що ми прийшли», – сказав Кумшо і поклав на стіл печиво. Світлячок обурено засопів, покрутив очима, але знову промовчав. «Та йому просто шкода варення», – сердито промовив миш. «Ходімо звідси». «Ну, як ви не розумієте?» – випускаючи повітря, вигукнув світлячок. «Якщо я розмовлятиму, я припиню світитися». І дійсно, він почав повільно гаснути. Усі сиділи в темряві і мовчали. Нікому не хотілося говорити, і було сумно. «Хм», – сказало нарешті їжаченя, – «усе вірно. Не можна одночасно робити дві справи». «Вірно», – закричали всі, – «ти краще світи». Кінець.